Залучаючи львівську організацію «Цедос», ми маємо можливість тут реалізувати цікавий проект. Дуже приємно, що ми залучаємо сюди активних славучан, і цей простір має максимально розвиватися. Тому всі, хто має ідеї, всі, хто хоче себе реалізувати, запрошуємо. Будь ласка, підключайтеся і давайте реалізувати цікаві ідеї на благо нашого міста, благо України.
В рамках реалізації грантового проєкту від громадської організації «Цедос» та Ukraine Moldova Enterprise Fund, благодійного фонду, реалізовується грантовий проєкт по створенню центрів спільнототворення. В рамках реалізації даної ініціативи зараз відбувається один із заходів – просторове планування та ремонтні роботи. Основна мета полягає у тому, щоб активувати взаємодію між тими спільнотами, які вже взаємодіють у даному центрі спільнототворення, і додати нові активності, нові види операційної діяльності і нові спільноти, які зможуть утворити процес спільнототворення. Частинка мистецтва в технологіях і частинка технологій в мистецтві.